Вітаю! Розглянемо книгу «Тіло веде рахунок» Бессель ван дер Колк. Вступ до книги. У передмові та вступі Бессель пояснює, чому тема травми стала центральною у його професійній діяльності. Він описує свій шлях від молодого лікаря у відділенні для ветеранів війни у В'єтнамі до всесвітньо відомого психіатра, який понад тридцять років досліджує, як психічні травми впливають на мозок, тіло й стосунки людини. Автор зазначає, що багато пацієнтів роками страждали не лише від спогадів, а й від фізичних симптомів, хронічного напруження, болю, проблем зі сном, панічних атак. Це змусило його вивчити зв'язок між нейробіологією, емоційною пам'яттю та тілесними реакціями. Він підкреслює кілька ключових ідей. Травма не просто живе у пам'яті, вона записується у тіло. Людина з травматичним досвідом часто реагує на теперішні події так, ніби небезпека ще триває. Класична розмова з терапевтом не завжди допомагає. Для відновлення потрібно залучати тілесні практики, роботу з відчуттями, рухами, диханням. Про Бесселя ван дер Колка. Народився в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в Нідерландах, лікар-психіатр, один з провідних світових експертів з травми. Понад три десятиліття працював у Сполучених Штатах Америки, викладав у Гарвардській медичній школі, засновник Травм-центр у Брукліні, штат Массачусетс, піонер у застосуванні нейровізуалізації, ем ер те пет-сканування для дослідження впливу травми на мозок, популяризатор підходів, які поєднують психіатрію, тілесні практики, йога, театр, рух і сучасну нейронауку. Частина перша. Повторне відкриття травми. Перше. Уроки ветеранів В'єтнаму. Ван дер Колк почав працювати з ветеранами В'єтнамської війни у тисяча дев'ятсот сімдесятих і помітив, що у них спільні симптоми: яскраві спогади та флешбеки, нічні жахи, емоційна відстороненість, фізичне напруження, наче тіло весь час у бойовій готовності. Саме досвід із цими пацієнтами допоміг йому усвідомити, що травма – це не просто психологічна проблема, а комплексна тілесно-мозкова реакція. Друге. Революція в розумінні розуму та мозку. Автор описує, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятих – тисяча дев'ятсот дев'яностих відбувся зсув у психіатрії та психології завдяки розвитку нейронауки. З'явилися дослідження посттравматичного стресового розладу як офіційного діагнозу. Поступово визнали, що пам'ять про травму зберігається не лише у словесній формі, а у сенсорних образах, емоціях і тілесних відчуттях. Мозок людей із травмою працює інакше, особливо в частинах, відповідальних за емоційний контроль та обробку загроз. Третє. Погляд у мозок. Революція нейронауки.
Завдяки Ем Ер Те і ПЕТ-скануванню стало видно, що у людей із травматичним досвідом активується мигдалина, центр страху і тривоги, навіть за відсутності реальної небезпеки. Знижується активність префронтальної кори, раціональне мислення, контроль емоцій. Пригнічується мовний центр Брока. Тому під час травматичних спогадів людина часто німіє або не може описати, що відбувається. Ця частина закладає фундамент. Щоб лікувати травму, потрібно розуміти, як вона вшита у мозок і тіло. Частина друга – це ваш мозок під час травми. Четверте. Біжи за своїм життям. Анатомія виживання. Автор описує біологічні механізми реакції на загрозу. Бий, біжи або завмри. Під час небезпеки активується симпатична нервова система, що викидає адреналін та кортизол. Якщо втеча чи боротьба неможливі, тіло часто завмирає. Ця реакція може закріпитися надовго після того, як небезпека минула. Для травмованих людей сигнал небезпека може вмикатися без об'єктивної причини, адже мозок запам'ятав старий досвід як постійну загрозу. П'яте. Зв'язки тіла та мозку. Мозок і тіло спілкуються через блукаючий нерв та інші канали. Емоції – це не лише психологічний стан, а й фізичні реакції, наприклад, прискорене серцебиття, спазми у шлунку, стиснення м'язів. Люди з травмою часто втрачають здатність помічати або правильно інтерпретувати свої тілесні відчуття. Це призводить до відчуження від власного тіла, що ускладнює відновлення. Шосте. Втрачаючи своє тіло, втрачаєш себе. Травма може змусити людину сприймати власне тіло як джерело болю та загрози. В результаті з'являється прагнення відключитися через уникнення відчуттів, зловживання алкоголем, переїдання чи повне ігнорування потреб тіла. Без відновлення тілесної усвідомленості через йогу, дихальні практики, рух неможливо повністю подолати наслідки травми. Ключова теза – відновити себе означає відновити зв'язок із своїм тілом. Частина третя. Розум дітей. Сьоме. Потрапити на одну хвилю, прив'язаність та налаштування. Немовлята виживають і розвиваються завдяки емоційному налаштуванню з батьками або опікунами. Коли дорослий реагує на плач, усмішку чи рух дитини, формується безпечна прив'язаність. Якщо ж контакт нестабільний або відсутній, дитина може вирости гіперчутливою до загроз чи проблеми у розпізнаванні емоцій. Ван дер Колк підкреслює, що здатність потрапити на одну хвилю з іншою людиною закладається в перші роки життя і є критичною для майбутніх стосунків. Восьме. У пастці стосунків ціна жорстокого поводження та нехтування.
Фізичне, емоційне або сексуальне насильство в дитинстві залишає глибокі сліди у мозку. Часто діти змушені жити у постійному страху від тих, хто має їх захищати. Це створює парадокс: особа, яка дає їжу і тепло, може бути джерелом болю й небезпеки. Такий досвід часто веде до проблем у довірі, самооцінці, регуляції емоцій та до схильності до токсичних стосунків у дорослому віці. Дев'яте. До чого тут кохання? Автор досліджує, як дитячі травми впливають на здатність любити та приймати любов у майбутньому. Пояснює, що любов вимагає відкритості та вразливості, але для травмованої людини це може бути небезпечно. Без лікування наслідки травми проявляються у формі ревнощів, відчуження, уникнення близькості або, навпаки, у хворобливій залежності від партнера. Головний висновок – відновлення після травми – це не лише про безпеку, а й про здатність знову довіряти і любити. Десяте. Травма розвитку – прихована епідемія. Травма розвитку – це тривалий вплив жорстокого поводження, нехтування або відсутності стабільної опіки в дитинстві. На відміну від одноразових травмуючих подій, наприклад, аварії, вона формує мозок і нервову систему в період, коли вони ще розвиваються. Діти з таким досвідом часто мають проблеми з концентрацією, навчанням і контролем імпульсів, відчувають труднощі у побудові здорових стосунків, схильні до депресії, тривожних розладів та залежностей. Ван дер Колк називає цю проблему прихованою епідемією, оскільки вона надзвичайно поширена, але часто не діагностується або неправильно трактується, наприклад, як погана поведінка чи лінивство. Ключова ідея – лікування повинно починатися з відновлення безпеки, емоційної регуляції та відчуття власної цінності, а не лише з контролю симптомів. Частина четверта. Відбиток травми. Одинадцяте. Розкриття таємниць. Проблема травматичної пам'яті. Травматичні спогади зберігаються в мозку не як звичайні розповіді, а як фрагменти, образи, звуки, запахи, відчуття. Через це людині важко інтегрувати їх у звичайну автобіографічну пам'ять. При тригерах ці фрагменти можуть відтворюватися так, ніби подія відбулася знову, флешбек. Автор пояснює, що травматична пам'ять часто мовчить на рівні слів, але дуже гучно кричить на рівні тіла. Дванадцяте. Нестерпний тягар спогадів. Люди з посттравматичним стресом та розладами або травмами розвитку постійно несуть у собі емоційно заряджені спогади, які можуть викликати сильний стрес навіть через десятиліття.
Уникнення спогадів чи емоцій призводить до звуження життя, людина перестає робити багато речей, щоб не стикатися з тригерами. Ван дер Колк підкреслює, що лікування полягає не у витісненні пам'яті, а у поступовій інтеграції досвіду, щоб він перестав керувати теперішнім. Одним із ефективних підходів він називає десенсибіляція та переробка рухами очей. Це метод психотерапії, спрямований на опрацювання травматичних спогадів та емоційних переживань. Він полягає у використанні білатеральної стимуляції, часто через рухи очей для допомоги мозку переробити застряглі спогади та зменшити їх негативний вплив на емоційний стан. Також є ефективні тілесно орієнтовані методи. Частина п'ята. Шляхи до одужання. Тринадцяте. Зцілення від травми, володіння собою. Основна мета лікування – повернути людині відчуття контролю над собою та власним тілом. Після травми багато хто відчуває, що тіло та емоції живуть окремо від волі. Автор наголошує на важливості практик, що зміцнюють самоспостереження, тілесну присутність і реакцію нервової системи. Найкраще підходять йога, медитація усвідомленості, дихальні вправи. Без відновлення контакту з тілом глибокого одужання досягнути складно. чотирнадцяте. Мова, диво та терапія. Мова допомагає структурувати досвід, але при травмі слова можуть не вміщувати інтенсивність пережитого. Люди з посттравматичним стресовим розладом часто втрачають здатність вербалізувати події. Це пов'язане з пригніченням активності мовних центрів мозку під час сильного стресу. Терапія повинна створювати умови, де людина повільно, без примусу зможе знайти слова для свого досвіду, але також використовувати невербальні методи – мистецтво, рух, музику. П'ятнадцяте. Відпускання минулого. Метод рухами очей. Цей метод, що допомагає переписати емоційний заряд травматичних спогадів. Суть: під керівництвом терапевта людина згадує травматичну подію, одночасно виконуючи ритмічні рухами очима або іншими двосторонніми стимуляціями. Це сприяє інтеграції спогадів у звичайну пам'ять, зменшуючи інтенсивність стресової реакції. Автор відзначає, що метод рухами очей особливо ефективний для травм, пов'язаних з конкретними подіями – аварія, напад, але може бути корисним і при набутих травмах. шістнадцяте. Навчання жити у своєму тілі, йога або спокій тіла, медитація. Після травми люди часто відчувають відчуження від власного тіла, воно може здаватися чужим або навіть небезпечним. Йога допомагає повернути усвідомленість рухів, дихання та відчуття.
зменшуючи тривожність і гіперзбудження. Автор особливо підкреслює усвідомлену йогу, не спортивну, де важливо не досягнення, а спостереження за тілом без осуду. Практика допомагає нервовій системі повернутися до стану безпеки. сімнадцяте. Збирання частинок разом, самолідерство. Травма часто розщеплює людину на фрагменти, частини яких хочуть забути, і частини, які живуть у постійній обороні. Самолідерство означає розвивати внутрішнє «я», яке з турботою й без осуду взаємодіє з усіма цими частинами. Це близьке до підходу внутрішні сімейні системи, де терапія допомагає знайти внутрішнього лідера, що координує й зцілює. вісімнадцяте. Заповнення дірок, створення структур. Людям, які пережили травму, особливо важливо ритм і передбачуваність у повсякденному житті. Структуровані заняття, розпорядок дня, участь у спільноті або творчих гуртках допомагають мозку і тілу відчути стабільність. Автор наголошує, що зв'язок з іншими людьми – один з найпотужніших факторів відновлення. дев'ятнадцяте. Перепрограмування мозку, нейробіологічний зворотний зв'язок. Нейрофідбек, нейробіологічний зворотний зв'язок – це метод тренування мозку за допомогою комп'ютерних систем, які відстежують електричну активність Е Е Г у режимі реального часу. Людина виконує завдання або дивиться на екран, а система нагороджує мозок, коли його хвилі переходять у більш збалансований стан. Мета – відновити оптимальний ритм мозкової активності, що зменшує симптоми посттравматичного стресового розладу, тривоги, депресії та порушень сну. Автор називає нейрофідбек інструментом повернення контролю над власним станом. двадцяте. Пошук свого голосу, комунальні ритми та театр. Соціальна взаємодія та творчий процес можуть стати потужним засобом зцілення. Участь у театральних постановках або групах ритмів допомагає відновити відчуття спільності та довіри, тренувати вираження емоцій у безпечному середовищі, знаходити нові способи розповідати свою історію. Театр дозволяє переписати сценарій власного життя, спробувати інші ролі й повернути собі здатність до спонтанності та радості. Висновок книги: травма залишає слід у тілі, мозку й стосунках. Це не лише спогади чи емоції, це фізіологічні зміни, які впливають на відчуття безпеки, здатність довіряти та будувати зв'язки.
Одужання можливе, але не через забування чи придушення. Зцілення потребує інтеграції досвіду, відновлення контакту з тілом, відчуття контролю. Найважливішим ресурсом є зв'язок з іншими людьми, адже ізоляція лише підсилює травму. Терапія має бути багатокомпонентною. Розмовні методи корисні, але часто недостатні без тілесних і творчих практик. Практичні поради від автора. Перше. Відновіть контакт із тілом. Практикуйте йогу, дихальні вправи, усвідомленість. Звертайте увагу на сигнали тіла замість їх уникати. Друге. Розвивайте самоспостереження, ведіть щоденник почуттів. Помічайте, коли тіло переходить у стан тривоги чи заціпеніння. Третє. Використовуйте методи регуляції нервової системи. Медитація, йога, тайчі, танець, спів. Практики, що створюють ритм і відчуття безпеки. Четверте. Залучайте терапевтичні інструменти. Метод рухів очей для інтеграції спогадів, нейрофідбек для перенавчання мозку, тілесно орієнтована терапія, соматичне переживання. П'яте. Відновлюйте соціальні зв'язки. Шукайте підтримку у спільнотах, беріть участь у творчих або театральних практиках, які дозволяють виражати себе. Шосте. Приймайте свої частини. Замініть боротьбу з внутрішніми травмованими частинками, навчіться їх слухати і інтегрувати. Самолідерство. Сьоме. Створіть структуру і ритм у житті. Регулярний сон, харчування, розпорядок дня, заняття, що приносять відчуття стабільності. Загальна думка. Зцілення від травми – це не повернення до колишнього життя, а створення нового способу існування та творення свого майбутнього, в якому тіло, розум і стосунки працюють у гармонії. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.